Вже декілька поколінь птахів перезимувало на Ужі. Територію під пішохідним мостом облюбували з двох причин. Перша – річка там довго не замерзає, друга – небайдужі їх часто підгодовують.
I give them this bread because it's a winter time.
Я даю їм хліб, адже на дворі зимній період.
Winter time, maybe you have a dogs, you have a cat, maybe you have an animal.
Можливо, у вас є собака, кіт або інші тварини. Ви ж даєте їм їжу.
You can give them food, bread.
Але ці птахи, як і безпритульні собаки, не мають господарів.
But this dog or other dogs, they don't have owner.
Вони їдять лише якщо я, ви або хтось інший їм дасть їжу.
If I give, they eat.
Пан Юміц приносить хліб, який залишається вдома. Каже, якщо так, бодай раз у місяць робитиме кожен, птахам завжди буде що їсти. Зграю вважає окрасою та свого роду талісманом міста. З цим погоджуються і корінні жителі Ужгорода.
З покоління в покоління. Я пам'ятаю своє дитинство, мене сюди приводила моя мама, і лебеді тут були один час, теж якби підгодовували люди, і качки, і чайки. І вже я вже своїх дітей сюди привожу і думаю, що це є надбання міста, все ж таки якась традиція вже стала цього міста, цього моста. І багато людей сюди підходять, якби з дітками вже своїми.
Допомогти намагаються чим можуть, однак інколи таке хаотичне піклування призводить до негативних наслідків.
Тваринам, таким як птахи, не корисно давати якийсь хліб пліснявий, да? Або давати їм солодке. Вони від цього хворіють. Вони цього багато людей не знає і дає їм печиво і так далі. Їм треба давати звичайний корм, такий, як вони привикли їсти. От, наприклад, якийсь пшоно якесь, зерно, не варений, розумієте? Можна і варений, звичайно, але таке давати, яке їм не шкодить для їхнього шлунку, для травної системи. Ну, плюс рибу якусь. А так як діти буває, що кидають підряд все, то неправильно.
Становище ускладнює й те, що окрім актів милосердя, непоодинокими є спроби полювання на диких птахів.
Біля того моста раніше були лебеді. Лебеді раніше були, давно помню. І одного лебедя вбили, і тепер вони туди більше сюди не приходять, лебеді.
На думку жителів, їх охороною має зайнятись міська влада. Та й 2000 гривень, необхідні для систематичної підгодівлі, на міський бюджет вважають невеликим навантаженням.
Ну, я думаю, що міська рада могла б підключитися до цієї проблеми підготовки, підгодування.
Годувати їх, там, будувати годівнички їм. Ну, не забруднюють ті місця, де вони проживають.
Так чи інакше, за спостереженнями біологів, птахів із року в рік прилітає на Уж все менше, і ще менше їх залишається після зими. Наразі питання збереження живої окраси обласного центру вимагає комплексних заходів, які пересічні ужгородці не можуть забезпечити.